Привіт, любі! З вами Валя, я книжкова блогерка. <laughs> Як мені відучиться? Я спочатку довго звикала до цієї фрази, а зараз в мене такі несподівані зміни в житті, що мені потрібно відвикати трохи. Хоча дуже вам всім дякую за підтримку, я знаю, що ви мені пишете, що типу, це ваша улюблена фраза, ви любите це привітання, але я думаю, що ми з вами вигадаємо щось ще краще, що буде більше мене характеризувати на даний момент, я думаю, якось так. Бо в Інстаграмі я вже змінила дещо. До речі, в принципі, ви можете слідкувати за мною в Інстаграмі, зараз там нічого відбуватися не буде. Але з часом, коли я наберуся сил, я повернусь туди. Пости, там деякі інформаційні штуки я все ж таки буду викладувати, просто не буду з'являтися там настільки часто, як я це робила до цього. І це наш четвертий влогмас. Насправді ці влогмаси починалися як щось дуже таке цікаве, а зараз вони трошки мене так тримають, напевно, тому що я хочу, там, наприклад, зняти щось інше, але влогмаси забирають дуже багато часу, і мені потрібно там щось вигадувати, щось окремо знімати. Типу, ну ви знаєте, що загалом у мене відео ось такі, як зараз я перед вами сижу. А для влогмасів потрібна зовсім інша структура відео. Тому в мене буде 5 всього влогмасів, це вже четвертий. І в ньому ми з вами поставимо цілі на 23-й рік. Взагалі у мене з ними така лажа з цими цілями, тому що я ставлю кожен рік. Напевно, з 19-го чи 18-го, я не пам'ятаю, чи я це робила до цього, але з 19-го це стабільно. Тобто в кожному моєму ось такому планері у мене кожен рік є щось подібне. Я писала, що б я хотіла. В якісь роки я вирішувала, що мені потрібно 3 пріоритетні цілі. І, наприклад, я там 3 виділяла, а інші вже були так, щоб були. Колись я вирішувала, що, напевно, я напишу побільше, щоб потім побільше просто галочок поставити, знаєте. По-різному бувало, і я не знаю, напевно, яка система для мене працює, тому що я просто про них забуваю. Я їх записала, і я така: клас, Валя, ти молодець, давай про них забудемо тепер. <laughs> І так це і відбувається, тому що зручніше сісти треба. Тому що я якось не звертаюся там, я ж не пишу там, наприклад, спочатку блокнота ці цілі, я пишу їх в кінці. І ці цілі, напевно, вони більш надумані, знаєте, просто щоб було, аніж вони мені дійсно потрібні. А ті, що мені дійсно потрібні, я їх добувалася. Тобто я там ставила здобути рівень англійської C1, я його, в принципі, тоді в 19-му ще здобула. Але, от, наприклад, така ціль, як схуднути, і там я писала, знаєте, схуднути. Потім писала схуднути до 56. Потім писала щось, займатися, типу, спортом. Типу, в різних варіаціях одну і ту саму ціль, але, в принципі, воно для мене не працювало, тому що це була не перша така мета, не перша ціль, яку я хотіла би добитися, знаєте. От, тому взагалі з цими цілями в мене дуже-дуже така дивна історія. А в цьому році я не представляю, що то буде, тому що, в принципі, в мене є три конкретні цілі, про які я говорила в відео про мої 25. По-перше, це спорт, по-друге, це мови, і не пам'ятаю, що третє. От розумієте, наскільки погано працює мій мозок. Але побачимо, я буду писати. Я зараз, коли от сижу перед вами і розказую це, я взагалі ще не знаю, що я буду тут писати і як я це все оформлю. Ви знаєте що? Я загубила закладинки до книги, які я купила в Римі, а вони в кінці цього блокнота виявляється. Що зі мною не так просто? Я не розумію. Ну, як ви бачите, пам'ять в мене просто жахлива. Це я його відкрила, щоб подивитися, чи є взагалі в блокноті. Так, тут є місце для нотатків, хоч і небагато, але я не знаю, як я ще це оформлю. Можливо, я трошки поскролю Pinterest, подивлюся різні ідеї, як це саме гарно оформити, тому що інколи в мене є таке бажання щось творити, саме малювати. Я люблю цю справу, хоч не дуже то вмію. Якось ми з вами це все оформимо. Я подумаю ще над цілями, що писати, що не писати. Просто багато цілей до кінця року взагалі не актуальні. Типу, всі цілі, напевно, які я ставила собі в 22-му. Ну, зрозуміло, що через війну вони, в принципі, напевно, через війну навіть сама от ідея постановки цілей на рік загубилася. Але я розумію, що мені важливо, щоб вони були. І неважливо, я досягну їх чи не досягну, але зараз, щоб підтримати свій моральний стан, напевно, навіть ментальне якесь здоров'я, мені потрібно поставити ці цілі, щоб я хоча б знала, що в мене є план в цьому житті і не впадала в відчай, знаєте. От, якщо у вас якісь подібні проблеми, то також поставте собі цілі. Навіть якщо, можливо, ви не вірите, що ви до них дійдете, а раптом Подумайте про це. Тому поставимо, напишемо 100% щось. Я подумаю, це 100% буде зв'язано з моїм зовнішнім виглядом, тому що я дуже хочу підтягнути свою фігуру, і якщо всі ці роки я... Напевно, для мене це було не так важливо, тому що я не розуміла цінність цього, я хотіла просто гарно, гарно виглядати. Зараз для мене це більш як медитативний такий метод, знаєте, щоб відволікатися від різних проблем і навіть не думати про <laughs> якісь дурні думки, тому що це прекрасно працює. Я тільки сижу. Приклад, я була в Україні, а ви знаєте, що я поїхала якраз з України через сильні панічні атаки і тому подібне. От, то тільки почалась повітряна тривога, я була під Києвом, а це якраз був обстріл такий дуже 6 грудня, здається, він був, тобто досить такий масований, і я приїхала до сестри, ми вийшли з електрички, побачили, як збили 3 ракети ПВО наше, і що я зробила? Я приїхала додому і почала займатися спортом. Я не нервувала від слова абсолютно взагалі. Тобто мені не було тривожно, мені було абсолютно спокійно. Я собі робила свою справу, робила там підход за підходом, знаєте, присідала, качала собі прес. І тут, оп, повітряна закінчилась. Клас. Працює 100% для мене це точно. От, і в кінці відео, після того, як ми заповнимо з вами цілі, я вам покажу нічний Монтесакі. Це таке містечко, не містечко, знаєте, селище. Тут багато селищ, і якщо наше селище не дуже то прикрашали так до Нового року, то до Різдва, напевно, таке, то сусідні якраз досить таки гарно так прикрасили, мені дуже сподобалося. А там в такому містечку, типу маленькому містечку, можна сказати, це вже не селище, але маленьке містечко, там є різдвяна ярмарка. Я дуже хотіла поїхати на різдвяну ярмарку в Неаполь або в Рим, але я захворіла. Я вже почуваю себе набагато краще, тому і вийшла до вас записати це відео, яке, я сподіваюся, дуже скоро вийде, тому що, ох, як я не люблю розтягувати це все, але завжди роблю це. Все, давайте дивитися, можливо, я ще до вас вийду. В такому форматі ні, але, можливо, щось там озвучу. Все, давай.
Коротше, я в минулому відео прочитала дві сторінки лише, і ось зараз я читаю далі, третя сторінка, і тут я дізнаюся, що головна героїня знімає відео на YouTube. Це прикольно. Вона фотограф, типу, і знімає про це.
І на цій прекрасній ноті я буду з вами прощатися. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце з наступаючими вас святами. І я ще до вас повернуся з ще одним влогмасом.